Всі підприємства працюють в штатному режимі. Відповідно, готуються до роботи в осінньо-зимовий період. Усі заходи, які заплановано здійснити для підготовки до осінньо-зимового періоду, здійснюються згідно раніше затверджених графіків. Стосовно перспектив роботи в осінньо-зимовому періоді. Безумовно, ми всі знаємо, що на сьогодні ми працюємо в умовах обмеження постачання природного газу з боку Російської Федерації. Але перше, на чому хотів би я наголосити, ніяких заходів щодо обмеження газопостачання населення ні урядом України, ні відповідно обласною державною адміністрацією здійснюється не планується. Населення області буде забезпечено природним газом в повному обсязі.
Найбільш актуальним є питання переходу населення на електроопалення та питання енергозбереження. Цьому сприяє сучасна ціна на газ. З 1 травня вартість газу для населення вже зросла на 50-60%. Електроопалення може бути дешевшим за газове на 30-40. Таких результатів можна досягти за умови встановлення диференційованих лічильників електроенергії та переходу на спеціальний тариф для будинків з електроопалювальними установками.
Передусім йде мова про використання лічильників електричної енергії, диференційованих за періодами часу, тобто за періодами доби. У нас є двозонні і тризонні лічильники електричної енергії. Що хотів би сказати, що при застосуванні двозонного лічильника електроенергії електроенергія обліковується, ну так кажучи простими словами, вдень і вночі. Тобто вдень електроенергія коштує таку ж ціну, як при застосуванні звичайного тарифу, вночі ми маємо коефіцієнт 0,7, тобто електроенергія вже на 30% дешевша, ніж електроенергія, яка споживається за звичайним тарифом. Також є три зонні тарифи, коли вночі електроенергія має коефіцієнт 0,4, тобто вона дешевша на 60% від звичайної ціни. Але при застосуванні тризонного тарифу ми маємо так звані пікові години.
Для встановлення лічильника потрібно звернутися в електропостачальну компанію за місцем проживання, написати відповідну заяву, отримати техумови та виконати невеличкий проект. Строк установки зазвичай не перевищує місяць. Загальна вартість – від 1200 до 1700 гривень. Втім, ці витрати, зазначають фахівці, виправдовують себе вже за 4 місяці.